Друзі, усім привіт! На початку тижня ми отримали нову модель смарт-годинника X O M п'ятдесят у сірому та чорному кольорі. Зараз для вас розпакуємо ці дві моделі та розповімо, покажемо більш детальніше. Відомий бренд X O, хто купував, уже знає, що такі годинники працюють понад один рік, головне не мочити, щоб не падали, а також заряджаємо блочком п'ять вольт один ампер. В продажі є в чорному та сірому кольорі, в оригіналі від бренду X O, підключається до iPhone та Android, а також приміряємо білий ремінець до чорного ободка і білий ремінець до сірого ободка. Чудовий варіант на подарунок. Давайте спочатку оглянемо коробочку. У нас ось так повністю запакований герметично смарт-годинник від бренду X O в оригіналі та сертифікований усіма сертифікатами якості. Є ось список усіх необхідних функцій, можна приймати дзвінки, сповіщення, вимірювати калорії, спортивні режими, будильник, калькулятор, управління музикою, управління камерою, а головне підключити до iPhone та Android через додаток HryFine. Популярний додаток для такого годинника. Ось так виглядає, є приходять сповіщення з різних соцмереж, також є вимірювання різних показників здоров'я в наявності в чорному і сірому кольорі. А також у продаж ми запустимо з білим ремінцем, можна буде придбати у сірому та з білим ремінцем у чорному. Додатково є ще різні ремінці. Ось така у нас коробочка, давайте розпакуємо і більш детальніше познайомимося з комплектацією цього годинника. В білій гарній коробочці пакує бренд X O свою продукцію, його можна впізнати здалека на полці будь-якого магазину України. Ось так гарненько у нас вони запаковані, щоб коробочка не замазалась, як то кажуть. Зараз повністю протестуємо цей годинник та покажемо вам. А для початку розпакуємо та покажемо комплектацію і як він запакований. Ось такій коробочці. Далі відкривається. У нас окремо йде інструкція ось такому конвертику. Змінний ремінець на сорок два сорок чотири міліметри в сірому та чорному кольорі. Зарядка до смарт-годинника і сам смарт-годинник. Обов'язково вивчаємо інструкцію перед використанням годинника. Все, що нам потрібно знати з інструкції, це правила зарядки. А також можемо взяти з інструкції кю ар-код та підключити, відсканувавши, скачавши додаток HryFine на iPhone або Android. Також можна скачати по назві HryFine з інструкції. Знімаємо з годинничка плівочку, вона у нас навіть підписана X O M п'ятдесят модель. Усі розміри кнопок, мікрофона, динаміка повністю відповідають як оригінальних Apple. Знімаємо ось так плівочку.
Годинник у нас вмикається на нижню кнопочку, затримавши на три-п'ять секунд. Кругла кнопочка крутиться як в оригінальних. Ось такі заставки є у цьому годиннику. По меню у годинника є три види меню. Це ось такий вид меню, ось такий вид меню і ось такий вид меню. Заходимо в налаштування. Давайте в першу чергу подивимося, змінимо мову. Заодно дізнаємось, яка мова присутня у цьому годиннику. Годинник дуже шустро, класно працює. Як змінити мову? Потрібно зайти в налаштування, вибрати кнопку Language. І ось у нас є англійська, французька, іспанська, польська, португальська, італійська, нідерландська, російська, філіппінська, Індонезія і багато-багато інших мов. Українська у самому низу в списку. Натискаємо і налаштування мови змінено. Одягаємо ремінець. Коротка сторона ставиться у нас над кнопкою. Все дуже просто, встановлюється ремінець ось так. Знизу довша сторона. Ремінець дуже чудово туго заходить, тому не буде вилітати з годинника, не шатається, міцно тримається на годиннику. Ось такий варіант у сірому кольорі. Ось так виглядає гарненько цей годинник. По функціоналу він дуже нагадує годинник дабл ю вісім, який ми вже продавали. Давайте тепер переглянемо функціонал цього годинничка. У годинника є мікрофон, динамік, дві робочі кнопки. Нижня кнопочка у нас, коли ми натискаємо, закривається, включається, виключається екран. Коли ми натискаємо верхню кнопку, заходимо в меню, виходимо з меню. Коли ми натискаємо швидко двічі в меню, то кнопка у нас е, міняє вид меню. Тобто можна змінити ось такий вид меню, ось такий вид меню і ось такий вид меню. Далі, коли ми гортаємо зверху донизу, у нас відкривається контекстне меню, де ми маємо увімкнути Bluetooth для підключення подальшого цього годинника. Коли ми гортаємо знизу до верху, у нас відкривається меню годинника. Коли ми гортаємо справа вліво, у нас змінюються заставки. Коли ми гортаємо зліва вправо, у нас відкривається ще одне додаткове контекстне меню. Годинник у нас унісекс, підходить на будь-яку чоловічу та жіночу руку маленьких розмірів, тому буде ось так гарно дивитися у вас на руці.
Має гарний зовнішній вигляд у сірому та чорному корпусі. А також ми можемо поставити білий ремінець до сірого та чорного корпусу. Для замовлення пишіть нам в Директ та вказуйте колір, який ви хочете бачити у себе на руці або на подарунок. Шустрий процесор та яскравий екран годинника дозволить вам використовувати його як в приміщенні, так і на вулиці. Також давайте пройдемось по функціям. У годинника є циферблат, це ми набираємо номер телефону та телефонуємо. Телефонна книга, дзвінки. Тут можна бачити журнал дзвінків, пропущені, набрані дзвінки. Також приходять повідомлення, вимірювання кроків в кроках, в кілометрах і в калоріях, моніторинг сну, управління сидячим режимом, нагадування про сидячий режим, управління камерою, управління музикою, пошук втраченого годинника або навпаки телефона, сигналізація годинника, налаштування. В налаштуванні можна налаштовувати яскравість, можна налаштувати, підняти годинник, коли, наприклад, вимкнений жестом руки, екранний час, нічний режим, вібрація, стилі меню, три види в меню, змінити мову, пошук втраченого годинника і навпаки. Тобто, якщо годинник в годиннику натискаємо цю функцію, то це буде пошук телефона. Поставити годинник на пароль, інформація про сам годинник, перезавантажити годинник, відновити до заводських і вимкнути. Також у нас є ку ар-код, по якому ми можемо скачати додаток та підключити годинник, і в самому додатку у нас відкривається більш розширений список функцій. Тобто ми можемо поставити сюди свою заставку, вимірювання пульсу, тиску і рівня кисню в крові. Спортивні режими, такі як біг, скакалка, велосипед, альпінізм, подивитися погоду, секундомір, калькулятор, змінити вид, підтримка Siri OK Google, режим дихання і сповіщення з додатків. Як підключити годинник до телефона, покажемо на прикладі iPhone. Пишемо в пошуку HryFine, знаходимо ось такий додаток або скануємо ку ар-код з інструкції, скачуємо цей додаток. При цьому заряджаємо годинник.
На годиннику, поки скачується додаток, вмикаємо Bluetooth. Ось це у нас увімкнений, ось так вимкнений. Увімкнули Bluetooth, щоб повністю повноцінно підключити годинник. Далі запускаємо додаток HryFine. Ось так виглядає наш додаток. Дозволяти, не дозволяти геопозицію, якщо на Android, то краще дозволити, на iPhone ми також це зробимо. Далі HryFine хоче використовувати Bluetooth для того, щоб приходили сюди сповіщення, також дозволяємо. Надсилати сповіщення дозволяємо, тобто все, що питається, дозволяємо, це як встановлення ігри. Можемо зайти, погодитися, тобто підключити, щоб вимірювало різні спортивні режими. Якщо вам це не потрібно, то прямий вхід. Натискаємо ось цю кнопочку. Перед цим ставимо галочку сюди і натискаємо прямий вхід. Коли ми заходимо, в нас на всяк випадок можемо зробити скріншот, скріншот автоматично дає нам логін, пароль в додаток. Щоб, наприклад, коли ви годинник будете підключати до іншого телефону, ви можете зайти у свій додаток по логіну, паролю. Далі підтвердити. Тут ми налаштовуємо чоловічу стать, вік і так далі. Тобто можна не налаштовувати, можна просто пропустити цей момент, налаштувати пізніше. І ось ми в додатку HryFine. Тепер ми натискаємо ось сюди, ось цю кнопочку. Натискаємо пошук нових пристроїв. Знайшло наш годинник. Вибираємо годинник. Чекаємо, поки завершиться пошук пристроїв. І лише тоді вибираємо наш годинник. Ось так. Тепер вибираємо і триває підключення до нашого годинника. Підключити. Дозволити отримувати сповіщення на годинник. Усе, годинник наш підключений. Тепер заходимо ще в Bluetooth телефона. І в Bluetooth телефона, там, де ми увімкнули другий Bluetooth, якщо нам потрібно, щоб звучання було на годиннику, ми підключаємо Bluetooth X O M п'ятдесят Call. Коли ми його підключаємо, у нас будуть здійснюватися дзвінки з годинника, будуть приходити сповіщення і буде звучання на годиннику. Коли ми дивимося YouTube, звук буде йти з годинника, коли нам це не потрібно, ми просто call відключаємо. Ось годинник у нас зараз підключений, і тепер ми можемо ось так, наприклад, здійснити дзвінок.
Все, пішов дзвінок, ми можемо собі розмовляти. Також у годиннику, коли годинник вже підключений, ми можемо додати телефонну книгу через додаток HryFine. Також ми можемо бачити наші пропущені набрані дзвінки і повноцінно користуватися цим годинником. В додатку HryFine покажемо вам ще деякі деталі. Там, де циферблат, це можна налаштувати, додати заставки, які пропонує нам додаток, або додати свою заставку з галереї. Щоб додати заставку, нам потрібно натиснути ось сюди циферблати. Ось тут ми додаємо свою заставку. Ось. Вибираємо з інтернету або зі своєї галереї. А також додаток пропонує нам власні створені заставки, які нам до вподоби, їх тут дуже багато. Завантажуємо далі. Під будь-яку тематику можна обрати ці заставки. Є рекомендовані і є нові в списку, і вони ще завантажуються і завантажуються. Також у додатку можна налаштувати браслет, тобто поставити будильник, поставити галочку на сповіщення, що приходило чи не приходило з Instagram і так далі, СМС. Також можна знайти втрачений годинник ось цією кнопочкою. Також можна налаштувати різні режими не турбувати, увімкнути, вимкнути вібрацію, змінити мову, метод носіння поставити на ліву чи праву руку годинник, в залежності хто як носить. І ось тут налаштування, ось тут у нас циферблати. Можна виставити ціль, скільки ви за день хочете пройти кроків, п'ять тисяч кроків вам, коли ви досягнете цієї поділки, годинник дасть про це знати, та інше. А також можна бачити рівень заряду через додаток і в самому годиннику на заставці. Досить гарно тримає батарея у цьому годиннику, і, як обіцяли, покажемо, як виглядає годинник в сірому, чорному та білому до сірого і білому до чорного ободка годинника ремінці. Давайте одягнемо білий ремінець. На прикладі чорного в нас глянцевий чорний ободок. Хто буде запитувати, чи облущується ось ця красочка, то ні. Годинник якісний і за місяць-два не облущиться, це точно, і за півроку навіть не облущиться. Тобто дуже якісно буде сидіти вам. Ось так буде виглядати на фоні білого.
І ось так буде виглядати годинник з білим ремінцем на сірому корпусі годинника. Хто бажає замовити, для замовлення напишіть нам в Директ, оформимо замовлення, сьогодні відправимо і уже завтра він буде на вашій руці.